Друзі, усім доброго дня. Сьогодні знаходимося на Вінницькому авторинку. Довгоочікуваний випуск по автомобілям у двадцять четвертому році. Нагадую, це Олег. Сьогодні у нас субота. Ну що, погнали. Почнемо з, з такої Renault Laguna. дві тисячі п'ятий рік, я так розумію, виготовлена, сьома експлуатація. двісті тридцять три тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять двісті. Далі у нас Renault Scenic. Шостий рік, сто тридцять пробігу оригінального, один і шість бензин, автомат, ціна п'ять дев'ятсот. Далі ось така Opel Zafira на титанових дисках, затонована. Вона у нас е, третій рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна чотири сімсот. Ще одна Opel Zafira. Вона у нас без опису, але кому цікаво, можна зателефонувати, запитати, якщо, звісно, побачите номер телефону. Ось такий ікс п'ять. Він також без ціни, але опис присутній. Ford Focus в універсалі. Рестайл на таких класних титанових дисках. Тут також він без ціни. Шкода Фабія в універсалі. Тут у нас прямо ряд без цін. Бора. Далі ось такий у нас Renault Megane. Третій. чотирнадцятий рік. сто сімдесят пробігу, один п'ять дизель, ціна дев'ять дев'ятсот. Пишуть ідеал. Це вже другий рестайл. Туксон. Знову у нас без ціни, пишуть недорого. У всіх поняття недорого різне. Opel Zafirka, Бешка. один і вісім бензин, десятий рік, сто п'ятдесят дві тисячі, один і вісім. Ціна колись була вісім п'ятсот, зараз, напевно, вісім. Далі у нас А-клас такий.
Тут їх буде два штучки. З сьомим роком у нас двісті п'ятнадцять пробігу, один і п'ять бензин. Е, так, шість шістсот п'ятдесят автомат. Ще один А-клас. Восьмий рік, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, один і п'ять бензин. Також автомат, шість сімсот п'ятдесят. Renault Grand Scenic. У нас без ціни, але є номер телефона, можна позвонити, запитати, якщо комусь цікаво. Також присутній такий от ліф. вісімнадцятий рік, сімдесят чотири тисячі пробігу, сорок кіловат, ціна, ціна у нас шістнадцять дев'ятсот. Renault Grand Scenic. шістнадцятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і шість дизель, ціна у нас одинадцять тисяч. Ось такий ще от у нас є другий Grand Scenic в рестайлі. З сьомого року, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, один і шість бензин, сім місць, свіжопригнаний, ціна договірна. Комусь цікаво, можете набрати. Бачите, дуже багато автомобілів у нас без цін. Спаркач теж без ціни. А п'ята в універсалі на автоматі, п'ятий рік, можливо, комусь буде цікаво. Доволі рідко вони на автоматі попадаються. сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість бензин. Mazda сі ікс п'ять. Також без ціни. Якщо комусь цікаво, можете зателефонувати. Кашкайчик плюсовий. Є ціна, дванадцятий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і шість дизель. Ціна дванадцять п'ятсот. Ще одна Маздочка сі ікс п'ять. У нас п'ятнадцятого року, сто дев'яносто тисяч пробігу, два і два дизель, автомат, повний привід. Тут люди нас дивляться. Citroen сі п'ять. Восьмий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і вісім газ, бензин, ціна шість триста. Opel Astra. Восьмий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Шкодка також без ціни.
Grand Scenic без ціни. Дуже багато автомобілів без ціни. Зараз ми підемо в наступний ряд. Можливо, хтось шукає туксончика. Ось в такому класному стані. В чорному кольорі, на чорних титанах. З хорошою зимовою резиною. Він у нас шостого року, двісті шість тисяч пробігу, два і нуль бензин. Без пробігу по Україні. Шкода Тур в ліфтбеці. дев'яносто дев'ятий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість ем пі ай, ціна чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Можливо, комусь буде цікаво. Доволі такий бюджетний варіантик. Гольфік четвертий, хетчбековий. Перший рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, ціна чотири тисячі шістсот. Далі у нас це клас в універсалі тринадцятим роком, сто вісімдесят тисяч пробігу, два і два дизель, ціна одинадцять п'ятсот. Меганчик у нас без ціни. От Тауран. В рестайлі, сьомий рік, двісті тридцять, двісті тридцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна сім дев'ятсот. Таке щось доволі такий популярний автомобіль, люди доволі часто питають, зазнімлював. Так, він у нас дві тисячі шістнадцятого року, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість газ, бензин, ціна одинадцять двісті. От ще один варіантик, просто в іншому кольорі. чотирнадцятим роком, двісті тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна десять вісімсот. Ще один такий туксончик. Він у нас п'ятого року, двісті тридцять тисяч пробігу, два і нуль бензин, ціна сім дев'ятсот. Сіренький туксончик також на титанових дисках, на хорошій зимовій резині. Шостий рік, двісті шістнадцять пробігу, два і нуль бензин, ціна сім дев'ятсот. Що це, що заснять? Зефірка є з бюджетною ціною. Свіжопригнана, шостий рік, один і вісім, ціна шість двісті. Ford Mondeo в універсалі. Шостий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна п'ять сто.
Меганчик другий в універсалі. Шостий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять шістсот. Привіт. Щас, секундочку. Шкода Octavia Tour в універсалі. Третій рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять вісімсот. Пассатик, ой, кажу, Пассатик, Гольфик в універсалі. Дев'ятий рік, один чотири, сто шістдесят шість тисяч пробігу, автомат, ціна сім п'ятсот.
Пиріжки, біляшики, сосиска.
Volkswagen Touran в рестайлі, восьмий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, без ціни, один і шість, максималка, не крашений.
Вісім дев'ятсот.
сім, вісім дев'ятсот ціна.
Вісім, вісім дев'ятсот.
Ось такий ще третій меганчик, зараз покажу.
Добрий день.
Доброго дня. Він без ціни, ну, якщо комусь цікаво, можете набрати, запитати. Друзі, на сьогодні все. Якщо комусь цікава доставка автомобіля з Європи, можете телефонувати, допоможемо. Зараз, на жаль, підбором не займаємося, можемо тільки допомогти вам підібрати автомобіль на самому авторинку. На виїзд, на жаль, не їздимо. Усім гарного дня, до побачення.